Слава Богу. Я зачитаю Івана, 15 розділ, 7 вірш. Євангелія від Івана, 15 розділ, 7 вірш. Ісус Христос говорить до нас такі слова. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Земля, вона створена Богом по оприділеним законам природи. І якщо я кину листок бумаги, то ми знаємо, що він не полетить вверх, а полетить вниз, тому що на нього діє закон тяжіння.
Якщо вітру не буде.
Якщо вітру не буде. Це є ще один закон природи, коли так, як пастор каже, якщо не буде вітра, але все рівно він впаде донизу. <laughs> Так, і в нашому житті, християнському житті, люди, які визнали Бога, Ісуса Христа своїм Богом, є закони, які діють в нас і в нашому житті. І Біблія говорить про те, що Ісус Христос, один з таких законів, сьогодні говорить до нас, говорить, що якщо в мені прибудете, і слова мої в вас прибудуть, то просіть, чого хочете. Ми часто просимо у Бога. І навіть сьогодні, я не знаю, чи є такий день, коли ми не просимо чогось у Бога, у нас є свої бажання, у нас є те, що якісь переживання, і ми приходимо до Нього. І це є правильно, тому що Він той, хто є відповідаючий. І Біблія говорить нам, яким чином, слідуючи якому закону, ми можемо отримати це бажане. Бог говорить про те, Ісус Христос говорить, що якщо в мені перебувати ви будете. Що значить перебувати в Бозі? Що значить перебувати в Ньому? І яким чином я можу перебувати в Ісусі Христі? Перед цим Ісус говорить до своїх учнів, що я відходжу. Но я знов прийду, і вони задають питання, яким чином це може так бути? Ти відходиш і прийдеш. Вони були люди, які також хотіли чути відповіді, які задавали питання Богу. І він говорить наступне, це 14 розділ Івана, 16 вірш. «Я вблагаю Отця і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я вас».
Ісус Христос говорить істину, повіривши в яку і прийнявши яку, народилася церква. Повіривши в яку і прийнявши яку, я став разом з вами приносити плід. Я став людиною, яка живе по призначенню. Я став тим, через кого Бог прославляється, тому що Він живе в мені Духом Святим. І іншого варіанту в людства просто немає. Це є закон. Як закон тяжіння діє до часу, приділеного Богом, так і Богом оприділено, щоб людина могла принести плід, була успішною в своїх діяннях, в своєму житті. Тільки таким чином, якщо в мені прибудете, і я вас, то просіть, що хочете, і станеться вам. Перед цим Ісус Христос дає гарну ілюстрацію того, яким чином я можу принести цей плід, яким чином я можу жити згідно того, що передбачив до мене Творець. Щоб ці закони, вони не просто я їх знав, де я вивчив, там, наприклад, по фізиці в школі, но я зрозумів, як вони діють, і діяв згідно цих законів. Бог говорить, що я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. В даному вірші слова Ісуса Христа це не просто якийсь гарний образ думок, це не просто якесь гарне змалювання своєї думки. Но Ісус Христос говорить, що ви без мене нічого чинити не можете. Так передбачив Бог в своїй премудрості, і за це слава Йому, що Він сказав, без мене нічого чинити не можете ви. Ти можеш бути успішний, здаватися. Ти можеш обманювати навколо себе і людей, і себе самого, що ти будеш приносити плід. Но є один суддя, це Бог. І Він визначає, що людина, чи дійсно вона приносить плід, чи ні. І тому тільки через Духа Святого ми здатні приносити плід. І недаремно Ісус Христос, коли зустрівся з Отцем, Він прийшов на небо як переможець. Він прийшов на небо як той, який переміг смерть і дав людству надію. І перше, що він, можна сказати, якщо можна так сказати, перше, тобто те, що він почав робити, це він благати Отця. Він навіть його не просив. Но того, хто покорив все під ноги його, він просив і благав про те, щоб він післав Утішителя, післав Духа Святого. Тому що без нього апостоли би просто розсипалися. Це би просто стали люди, які ввійшли в історію і про них би написали в мемуарах чи ще десь і забули би, і все.
Но Він розумів, що через Духа Святого людство зможе жити по призначенню. Воно зможе дійсно реалізовувати свої бажання і цілі, реалізовувати те, до чого Бог їх передбачив. І Він благав Отця, Він його просив для того, щоб Він післав Духа Святого. Що значить перебувати в Дусі? Коли я говорю, що я перебуваю в воді, то це не про... Я не можу, коли я перебуваю в воді, то я її відчуваю. Я відчуваю температуру, я відчуваю, як вона огортає моє тіло. І коли я говорю, що я перебуваю в Дусі Святому, то, іншими словами, я відчуваю Його. Іншими словами, я розумію Його, я чую Його голос. Тому що Дух Святий, Ісус Христос, Бог Отець, Бог, Він є особистість. Це не просто абстракція, це не просто щось незрозуміле. І Він почуття має, Він говорить до нас з вами. Через різні обставини Він Духом Святим говорить Слово Своє. І це наступне, що Ісус Христос говорить, а слова мої позостануться в вас. Слово, яке говорить Він в моє і твоє серце, воно здатне міняти тебе і мене. Тільки тоді, коли ми його бережемо. Тільки тоді, коли ми здатні його зберегти. Ісус Христос говорить, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І це слово, коли ми звертаємося до Нього і виявляємо свої бажання, воно міняє мене. Дух Святий, і роздумуючи над це словом, Дух Святий, Він відкриває і показує, до чого покликаний я з тобою. Він говорить тобі і мені в різних ситуаціях життя. Дух Святий – це не абстракція. Дух Святий, Він здатен скерувати тебе в кожному дні твого життя. Хтось розділяє Біблію і християнство з своїми повсякденними справами, своєю роботою, з будь-чим. Но в Слові Божому і в роботі Духа Святого в нашому житті ми пересвідчимося, що Він здатен скерувати тебе в кожній справі твоїй, в кожному твоєму питанні, яке виникає у тебе, яке ти виливаєш перед Ісусом Христом, перед Богом. Він здатен скерувати тебе і показати напрям. Він здатен відкрити тобі там двері, де, можливо, вони вже закриті були. Там, де ти не бачив виходу. Це є робота Духа Святого в нашому житті.
І як ілюстрація цьому я хотів би зачитати 26-й псалом з 4 по 5 вірш. Давида було, це написав цар Давид, і в нього було також багато бажань, і він багато чого хотів. І в нього було багато і цілей, і стремлінь, і він також мав перешкоди в своєму житті, як кожен з нас. Но він знайшов вихід і зрозумів це. До нього також прийшло це слово, і він говорить наступне. «Одного прошу я від Господа», тобто Давид говорить про своє бажання. «Буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, <clears throat> на скелю мене проведе». Давид зрозумів, що тільки в Божій присутності, в перебуванні в ньому, він зможе знайти захист, він знайде відповіді на свої питання. Він побачить напрям, яким чином рухатися далі. Він зрозуміє, яким чином Божа воля і його закони діють в житті його. Тільки в присутності Божій, в перебуванні в Його присутності ми знайдемо те, що так жадає душа наша. Ми знайдемо те, що так необхідно тобі і мені. І Він приходить. Дух Божий приходить до спокореного і зламаного серцем, як пише Біблія. Ми співали «О, приди в сокрушенные сердца и наполни меня любовью Отца». Дух Святий здатен приходити тільки тоді, коли я впокорюсь перед Царем слави. Покорення значить віддача повністю себе, коли немає ніяких умов, коли я не говорю, Боже, так чи так, і тоді я буду служити Тобі. Впокорення не передбачає виставлення умов з моєї сторони. Це є непросто, це є страшно. Віддати в жертву те, що є цінне. Віддати в жертву те, що є таке дороге для тебе і для мене. Віддати в жертву себе. Це значить покора. Но Дух Святий приходить в своїй силі. Дух Святий приходить і говорить те слово, тримаючи в собі, яке здатне принести плід, здатне принести Дійсно життя, вдихнути життя в тебе і в мене. Тому, друзі, маємо дерзновіння приходити перед престол слави. Маємо дерзновіння приходити туди перед лице Ісуса Христа, входити туди в святеє святих, в Його славу і просити, чого хочеш. Це не є якась абстракція. Це не є щось таке, що умовне. Це не є те, що в одних діє, в других ні. Це є закон, який Ісус Христос залишив в твоєму і моєму житті. Но якщо я буду перебувати в ньому, якщо я дійсно буду повністю захований в ньому, якщо я буду бажати виконання волі Його, тоді Бог принесе через Духа Святого, дасть відповідь на твої і мої бажання. Чому? Тому що вони не будуть розходитися з Його бажанням. Тому що Його бажання і те, що ти ходиш, вони будуть співпадати. Ми будемо рухатись в одному напрямку з Ісусом Христом. Ми будемо йти слід вслід за Ним. І в цьому є завдання Духа Святого, щоб відкрити і показати тобі і мені. Ви бачите, остання ілюстрація. Апостоли, для мене це є гарна ілюстрація того дії Духа Святого в їхньому житті, в їхньому служінні. Люди, які при житті Ісуса Христа, вони до кінця не розуміли свого вчителя. Но коли Дух Святий прийшов туди, на те місце, де вони молилися і чекали Духа Святого, вони прийняли Слово Христа і згідно цього Слова діяли. І Дух Святий прийшов туди. І ми бачимо результат. Петро встав, промовив Слово, і покаялось 3000 людей. Люди почали жити згідно свого призначення. Закони Божі почали діяти в житті апостолів. Дух Святий залишився той самий. Дух Святий, він не відібрав своєї сили 2000 років, він сильніше діяв, зараз ні. Він той самий, і завдання його не змінилося. Протягом 2000 років він також бажає, щоб ти і я приносив плід. Він також бажає, щоб ти і я прославив Отця. Він також бажає, щоб люди цього останнього часу прийшли до Нього. Що ти і я хочеш? Що ти і я просиш Отця? Що ти і я, які цілі ми ставимо? Ісус Христос, подібно до того сліпого людини, питає, що ти хочеш? Він бачив, що він сліпий. Він бачив, що в нього проблема. Він знав, що він хоче. Но він сьогодні питає тебе і мене, а що ти хочеш? Які твої цілі, які твої бажання? Що переважає понад усе? Чи ти дійсно хочеш пробути в мені? Чи ти просто говориш це своїми устами в церкві, а потім ідеш і виконуєш свою волю?
Від цього залежить, чи ми отримуємо те, що ми хочемо, чи ми будемо приносити плід. Нехай Дух Святий, нехай Його благодать діє в нашому житті. Амінь.